Вітаю! Сьогодні ми розбираємо, мабуть, одну з найхимерніших інтернет-теорій, що походить з YouTube-каналу «Логово». І знаєте, вона змушує по-справжньому задуматись і засумніватися буквально в усьому, що ми знаємо про славу, ідентичність та, можливо, навіть про саме життя.
Ну що ж, з чого все починається? А все починається з одного, здавалося, простого запитання. Але це питання – це, знаєте, справжня кроляча нора. Варто лише зазирнути, і все, вона миттєво затягує у світ просто неймовірних припущень і дивних збігів.
А почалося все, як це часто буває, з одного, ну, дуже дивного спостереження. І стосується воно двох, м'яко кажучи, дуже відомих акторів.
Так от, приготуйтеся, бо зараз прозвучить щось, ну, справді дике. Теорія стверджує, що Джонатан Бенкс, так-так, той самий Майк із серіалу «Пуститися берега», це насправді Силвестр Сталлоне. Але, скажімо так, у своїй оригінальній версії, без пластики і відновлення волосся. Звучить абсолютно божевільно, правда? Але почекайте, бо, як кажуть автори теорії, у них є докази.
І тут починається найцікавіше. Прихильники цієї теорії почали, знаєте, буквально по кадрах розбирати серіал і знайшли там цілу купу посилань на найвідоміші ролі Сталлоне. І вони абсолютно переконані, що це не просто збіги, ні, це, мовляв, навмисно залишені підказки.
І от саме тут ми підходимо до їхнього головного аргументу, який вони кидають усім скептикам. Вони прямо запитують: ну невже така кількість деталей, які, на перший погляд, абсолютно не пов'язані між собою, може бути простою, звичайнісінькою випадковістю?
Але, розумієте, ці підказки у сценарії – це лише розігрів. Головний їхній козир – це візуальна схожість. І йдеться не про те, що вони чимось схожі. Ні-ні. Автор теорії каже про просто ідеальну дьявольську симетрію облич, про однакову форму очей і навіть, уявіть собі, про пігментні плями, які збігаються на абсолютно різних фотографіях.
Та якщо ви думали, що історія зі Сталлоне та Бенксом – це вже щось, то ні, це виявляється лише верхівка айсберга. Далі теорія стає ще масштабнішою, адже до неї долучається ще одна зірка того ж таки культового серіалу.
І ось тут ставки, як то кажуть, різко зростають. Бо наступне твердження таке: Брайан Кренстон насправді є коміком Філом Гартманом, тим самим, який офіційно помер у 1998 році. Тобто теорія стверджує, що він інсценував власну смерть, щоб потім з'явитися під абсолютно новою особою.
А тепер просто погляньмо на хронологію подій. Одна кар'єра трагічно, раптово обривається, і майже одразу, буквально за пару років, починається просто стрімкий злет іншої.
Погодьтеся, для прихильників теорії такий збіг виглядає, ну, занадто ідеальним, щоб бути простою випадковістю.
А ось вам і їхній, так би мовити, залізний доказ. Це вже не просто якась там загальна схожість. Ні, це дуже конкретна, майже мікроскопічна деталь. Дві родимки на одній і тій самій зморшці на лобі. Ну от який шанс такого збігу в реальному житті? Прихильники теорії кажуть, він практично нульовий.
Думаєте, на цьому все? Аж ніяк. Далі ця теорія робить ще більш божевільний, ще більш драматичний стрибок. Вона пов'язує сучасного актора вже не просто з іншим актором, а з історичною постаттю.
І знову, як стверджують конспірологи, звичайна прохідна сцена з серіалу раптом перетворюється на підказку. Оця фраза, на їхню думку, це не що інше, як прямий натяк на ще одну приховану ідентичність самого актора.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найзухвалішого твердження цієї теорії. Готові? Брайан Кренстон – це, виявляється, ще й 18-й президент США Уліс Грант. Які докази? Ну, знову ж таки, ідентичні риси обличчя і, що найголовніше, кілька родинок, які, як вони стверджують, повністю збігаються.
А тепер увага! Трохи нумерології, яка так подобається конспірологам. Уліс Грант був, так, 18-м президентом. А Філ Гартман, яким нібито і є Кренстон, грав президента у шоу Saturday Night Live. Скільки б ви думали разів? Рівно 18. Збіг? Ну, для прихильників теорії це ще один доказ, який просто не можна ігнорувати.
Гаразд, ми розібрали конкретні приклади. А тепер час поглянути на загальну картину, бо виникає логічне питання: як усі ці неймовірні твердження пов'язані між собою, яка, власне, об'єднувальна ідея за всім цим стоїть?
І ось вона, розгадка. Виявляється, йдеться не про якихось окремих двійників чи випадкові збіги. Теорія говорить про існування цілого класу істот. Істот, які живуть століттями і просто періодично змінюють свої ролі в нашому суспільстві, щоб, ну, не викликати зайвих підозр.
Та хто ж вони, ці загадкові істоти? Ось тут теорія, щоправда, не дає однієї чіткої відповіді. Натомість вона пропонує кілька варіантів, і, чесно кажучи, кожен з них звучить як готовий сценарій для голлівудського блокбастера.
І нарешті, так би мовити, вишенька на торті. Найсучасніший і, безперечно, найпровокаційніший приклад з усіх. Той, що доводить цю теорію до її логічного, чи то пак нелогічного апогею.
Так, теорія напряму пов'язує покійну принцесу Діану та Беррона Трампа, сина Дональда Трампа. Стверджується, що між ними існує якась просто неймовірна зовнішня схожість, особливо якщо порівнювати дитячі фото. І це, мабуть, найшокуючий, найнесподіваніший елемент усієї цієї історії.
Але ж як їм вдається залишатися непоміченими так довго? Теорія дає таку відповідь. Обличчя можна змінити за допомогою хірургії, косметики, чого завгодно. Але є речі, які змінити майже неможливо – це манери, постава, унікальні рухи людини. І от саме ці деталі, мовляв, і видають їхню справжню суть тим, хто вміє дивитися.
І все це підводить нас до фінального питання. Звісно, вірити в це чи ні – справа кожного. Але ця дивна теорія змушує задуматись над однією старою істиною. Можливо, найкращий спосіб щось надійно сховати – це залишити його у всіх на видноті, просто перед нашими очима.